Вітаю всіх! Тепер цікаве питання. Питання зниження мобілізаційного віку стоїть гостро, але проти категорично. І йде такий варіант: краще закінчити війну, як є, чим понижати вік. Давайте так. Чи дійсно краще закінчувати війну, як є, чим понизити мобілізаційний вік до 18 років? Дійсно краще закінчити війну, чим понизити мобілізаційний вік. Давайте подивимось. Так, король Пентаклів, так. Це люди, це ресурси, це наша нація, в принципі, це населення. Дійсно треба закінчувати, чим понижати вік. Ми можемо розруйнувати все, дійсно зруйнувати. Ось. Тому ось король мечів випадає. А то що? Нічого. Шляхи, шукати шляхи. <clears throat> Закінчення. Тобто обмежити це все, шляхи, щоб не було кошмару цього. Вимагають цього партнери. Україна краще піде на закінчення війни, обнулення ситуації, чим пожертвує населенням молодим. Дійсно краще. Тепер давайте подивимося, що буде, якщо понизити мобілізаційний вік на 18 років. Що буде, якщо понизити мобілізаційний вік на 18 років? Що буде? Ось, люди підуть. Типу справедливо. Захист країни. Але по суду це вже погано і далі не буде кому <laughs> піднімати все. Розчарування, розпач, Верховна Жриця випадає. Питання в подальшому розвитку країни виступає. Колісниця — це добра карта. Ось жриця, що у нас? Багато молоді загине, дуже багато. Країна стане жертвою. Питання розвитку країни стане дуже гостро. Навіщо? Я сподіваюся, що виберуть закінчення війни і все. Так, є втрати територій, так є. Люди звикнуть, люди знайдуть собі місце для життя, люди звикнуть. Якщо зробити ситуацію на стоп, от ситуація ось така і без змін, вона буде ось така, щоб люди розуміли, чого ж чекати і на що надіятись. Тому що зараз ситуація незрозуміла, це найгірше, що може бути. Якщо дати людям зрозуміти, все налагодиться.
Тепер давайте сюди ж додам. <clears throat> Україна таки вибере закінчення війни, щоб не чіпати мобілізацію молодих. Україна вибере закінчення війни. Так. А, вибачте, ні. Четвірка кубків ні. Четвірка кубків це ні. По-хорошому, четвірка кубків це роздуми, пауза з однієї сторони. Якщо так або ні, це відповідь ні. В той же час це роздуми. Подивимось. Мені цікаво вже, що Україна вибере тут. Справа в тому, сила. Збирає силу, чому буде таки щось в цьому питанні. В той же час я би тут сказала, ось тут, з урахуванням того, що буде якась пауза в бойових діях. Все-таки буде вона. Тому що те, що вони хочуть, вони не отримають. Буде важко. Розумієте, залишити як є, перестати взагалі бойові дії ми не можемо. Мобілізація потрібна, щоб замінити хоча б ті, хто був в активних бойових діях. Територію повернути ми не можемо. І в нас буде таке, що треба все одно тримати оборону того, що є. Не вийде не тримати, і така ситуація скользка.